Три тисячі гектарів земельних наділів, півсотні працівників, унікальні сорти винограду, марочні вина, піввікова історія та унікальні погреби – це надбання державної агропромислової фірми «Леанка». Колись величезне підприємство зараз працює лише частково. Унікальні винні льохи, витесані в скелі ще у шістнадцятому столітті, частково задіяні як виносховища. Частина замурована або ж у неналежному стані.
Тут, тут є, там замуровано, я можу вам даже показати, і там тягнеться підвал. Тут теж є підвал, тут теж є підвал, тут цвіти, а там замурували.
Екскурсії на цьому підприємстві вже не такі часті, як колись, але Леанка зосередилась на виробництві не лише вина, але й зернових, кукурудзи та сої. Аби виробляти марочне вино, треба багато часу та фінансів.
Тут ситуация была сложная на предприятии, потому что, в общем-то, очень много лет виноградники не обрабатывались. Часть винограда, ну, за всю историю предприятия фактически ни одного гектара винограда не было спис-, виноградников не было списано, соответственно, не было заложено ни одного гектара молодых виноградников.
Головний інженер промисловості пані Лариса розповідає, проблема Леанки не тільки в старому обладнанні та браку фінансування, але й в українському законодавстві. Зараз, аби розливати вино, підприємство має заплатити державі п'ятсот тисяч гривень за щорічну ліцензію. Таке законодавство вбиває виноробство, як велике, так і дрібне.
Поки що не можна сказати, що в плачевному. Ще спеціалісти на своєму місці, обладнання все працює. Просто треба трошки більше уваги і грошей вкласти в виноградники, щоб була сировина. В зв'язку з тим, що ліцензія п'ятсот тисяч, ми не в змозі розлив робити. В нас невеличкий, в нас десь в пределах до дванадцяти тисяч бутилок ми розливаємо, але реалізація тільки наш магазин. І тому ми змушені проводити екскурсії, дегустації, виїжджати на різні ярмарки.
Великі кошти у відновлення потужностей може вкласти приватний інвестор. Тим паче, що зовсім недавно Кабмін оприлюднив постанову про можливість приватизації Леанки. Проте і досі діє закон, що забороняє приватизацію цього підприємства. Тому поки не відмінять закон, продажу підприємства не буде.
Ну, на жаль, це не дуже велика сума, підприємство не має.
Керівництво агропромислової фірми сподівається, що коли дозволять продаж Леанки, то прийде свідомий інвестор, що збереже історичне виноробне підприємство.
Знаете, государство, к сожалению, и вот с нашей законодательной базы, государство действительно не лучший, не лучший собственник. Зберегти виноробство, вирощування винограда, переробку його, зберегти підвали як пам'ятку архітектури, як місце, куди можуть приїжджати туристи, які, ну, яке надасть розголосу та слави Закарпаттю, я вважаю, це принципове питання, тому при приватизації ці, безумовно, питання треба передбачати.
Зараз Леанка зосередилась на вирощуванні зернових та сої. Виноградників тут лише дев'яносто гектарів. Вони і досі приносять хороший урожай, але щоб вийти на потужності тридцятирічної давності, потрібно засадити нові виноградники. Для цього знову ж потрібні кошти. Держава не поспішає допомагати, а люди, що працюють тут, не дуже хочуть запускати інвестора.
Вже краще, якщо працюємо в державному, то хай буде так і далі, тому що я думаю, що Нам так краще працювати. Щоб ми були власниками всі разом, та воно було непогано. Але якщо хтось має прийти чужий на нашу землю, то мало, мало тяжко.
Якщо Леанку таки продадуть, то частину земель безоплатно передадуть місцевим громадам та тим, хто зараз працює на підприємстві. Тож можновладцям, аби зберегти унікальне виноробне господарство на Закарпатті, прийдеться або виставити додаткові умови при продажі, що збережуть завод та робочі місця, або змінити існуюче законодавство і просто дати виноробам спокійно працювати.